У Молдові чиновниця зазіхнула на частину Одещини. Проросійська соратниця олігарха-втікача Ілана Шора публічно заявила, що Молдова повинна повертати Буджак, частину Одеської області, щоби знову мати вихід до моря. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Проросійська чиновниця Вікторія Фуртуне сказала, що Буджак колись був виходом Молдови до Чорного моря, а сьогодні країна нібито має реальний шанс повернути територію. Відео з публічним виступом розмістила сама політикиня у своєму телеграм-каналі. Далі цитата. «Я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні. Ми скалічені кордонами, намальованими по лінійці. Нас позбавили виходу до моря через Буджак, а без виходу до моря Молдова як лев на ланцюзі. Я знаю, як повернути Буджак уже сьогодні, і це є актуальним як ніколи», заявила чиновниця. Вона стверджує, що Молдова могла би вимагати перегляду кордонів, оскільки не існує жодного міжнародного договору, ратифікованого Молдовою, де вона б визнавала втрату Буджаку. Далі цитата. «Ми більше не хочемо маленької покірної Молдови, ми хочемо велику Молдову. Потрібно повертати все, що в нас вкрали – ім'я, історію, мову, вихід до моря», заявила проросійська політикиня. У минулому Вікторія Фуртуне була прокуроркою. Минулого року вона зняла свій передвиборчий ролик з голубом в руках у центрі Тирасполя, столиці невизнаного Придністров'я. До речі, раніше у Болгарії також претендували на територію Одеської області. Зокрема, знову ж таки, лідер проросійської болгарської партії «Відродження» Констадін Констадінов заявив, що південна частина Одещини має повернутися до складу Болгарії, бо більшість її населення становлять болгари. Далі цитата. «Ця територія понад 450 років перебувала у складі болгарської держави. Болгари є корінним населенням цього регіону і донині залишаються більшістю населення. Україна володіє Південною Бессарабією лише 34 роки, сказав політик. Він також заявив, що Україна зараз перебуває в стані розпаду, і на одному з конгресів, де вирішуватиметься доля української державності, Болгарія повинна висунути свої претензії на Бессарабію. Варто зазначити, що Південна Бессарабія, Буджак – історична область у міжріччі Дунаю та Дністра, на південному заході Одеської області. На півночі межує з Молдовою, на заході з Румунією. Південна Бессарабія увійшла до складу УСРСР у 1940 році.